Олександра, вітаємо вас з отриманням диплома магістра. І скажіть, будь ласка, а чого ви очікували, коли вступали? І що ви отримали? Ну, окрім диплому?
<laughs> Да. Спасибі за привітання. Я скажу, що коли я вступала, в першу чергу я очікувала отримати фундаментальну освіту і, знаєте, це не так знання, як, в принципі, навичка навчатися, навичка досягати кращого в важких ситуаціях, іти все одно вперед, розуміти, як шукати інформацію, де це робити, як себе представляти. І я дуже скажу, що це все дав мені університет, бо наразі на роботі, на якій я працюю, це першочергово, чому я була, можна так сказати, вище інших кандидатів за рахунок отримання таких навичок, за рахунок цих soft skill ів, звичайно, hard skill ів. І мені про це неодноразово і сказали в компанії, що це дуже відчувається такий фундамент, який отриманий саме в університеті.